2 лютого близько 8 ранку у автокатастрофі біля села Лозуватка Дніпропетровської області загинув відомий український співак, шоумен, продюсер та письменник, лідер гурту "Скрябін" Андрій Кузьменко. Того ж вечора декількасот полтавців прийшли до театральної площі міста, щоб попрощатися з кумиром. Те, що відбувалось біля театру імені Гоголя, нагадувало не громадську акцію, а ніби прощання з добрим другом, яким був Скрябін для кожного з присутніх.
Я сюди прийшов для того, щоб віддати свою шану видатному українському музиканту, письменнику, шоумену, просто дуже хорошій людині Кузьмі Скрябіну. Це велика втрата для нашої нації, безперечно. Адже Кузьма Скрябін – це голос народу, це голос нашої нації.
Звичайно, стало б дуже прикро, тому що, я в принципі виріс на музиці Скрябіна, дуже його гарних старих альбомів, виконував доволі актуальні теми для сьогодення. Звичайно, це прикра звістка на тлі всіх інших таких подій, які відбуваються в Україні.
Дуже прикро, що більше ми не почуємо його творчості, більше не почуємо його пісень. Він був дуже простий чолов'яга, свій. Дуже прикро.
Выросла на его творчестве, то, что он в передаче, тот же самый «Шанс». Сегодня, сидя на паре, я узнала то, что его не стало. Честно, это для меня был шок. У меня аж мурашки по коже были, потому что действительно этот человек, что его творчесть для меня была, ну, знаете, она очень чувствительная. И она действительно трогала за душу. И то, что его не стало, для меня какое-то потрясение, знаете, такое ощущение, как будто это, ну, был какой-то родной человек, и его вот не стало.
Полтавці запалювали лампадки, свічки, клали квіти до фотографії співака. Але згодом на площу заїхало авто, і крізь шум вечірнього міста та голоси присутніх гучно залунала лірична композиція «Мамо».
Мам, ти мене вибач, що я став дорослим, і вже минула 43-я осінь, як я побачив перший раз свій дім.
І найменше, що ми могли зробити, це під'їхати сюди ближче і зробити імпровізований останній концерт цього з великої літери патріота і людина, яка вела за собою цілі мільйони людей. Можливо, кожен по-різному ставився до його творчості, але в його творчості є дуже великий сенс, дуже глибокі слова він писав. І нехай йому буде земля така м'яка сьогодні, як цей сніг.
Нагадаємо, за попередніми даними, на 86-му кілометрі траси Кривий Ріг-Кіровоград відбулося зіткнення позашляховика «Тойота Секвоя», в якому знаходився співак, та молоковоза ГАЗ-53. Від отриманих травм Андрій Кузьменко загинув на місці. Артист повертався з Кривого Рогу, де напередодні його гурт давав концерт.